Є новина, друзі. Львів поки відбився. Я от подумав, чому от саме зараз ці шахеди, ну, в більшій кількості цілеспрямовано полетіли до Польщі. Ну, тому що це змінює ситуацію абсолютно. Ну, як мінімум для Європи і для поляків. Вже там злітали в Італії літаки, заправлялися еф тридцять п'ять. Ну, і вже конгресмен навіть сказав, що Путін оголосив війну НАТО, і тепер треба дозволити українцям бити <laughs> далекобійними ракетами. Може, Польщі дозволити? Це ж НАТО війна, або Румунії, або там іншим країнам. Але менше з тим, ну це як завжди імпотентна Європа. Так от, Путін, ну він завжди історично, він перевіряє, перевіряє. Якщо вони зглотнуть, Європа це все, скоро будуть сотні шахедів, а потім ми побачимо і тисячі, які будуть летіти на Європу. Навіть коли війна по лінії фронту в Україні буде припинена. Тому що, ну а що Путіну зараз з Європою мати які відносини? Вже навіть Угорщина газ не купляє в Путіна. Всі відмовляються. А Трамп вимагає ввести санкції вторинні проти Китаю і Індії, які він начебто підтримає. Тобто скоро ніяких економічних відносин, ніяких тьорок, ніякого заліза, ніяких тіньових танкерів, які підходять до Європи і перезаправляються, не буде. І от тому Путін починає наїжджати на Європу, тому що тепер, ну, вже ж не питання України основне, а питання виживання для росіян, тому що економіки крах наступає, і колапс він не за горами. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, ну і йдіть спати, якщо вже тривога завершується.